Тестер для продзвонки інтернет-кабелю RJ45. Я його зараз покажу в роботі. Досить потрібна річ, бо часами навіть є людський фактор, що вроді всі жили засунув, все правильно по кольорах розібралось, але десь провід підрізав під час очищання ізоляції. Ну, помилки різні бувають, навіть сам людський фактор, що контактами поставив донизу, контакти доверху. Я розумію, що там можуть сказати люди, які обжимають ці кабеля на день по 100 чи 1000 раз, що це все на пам'ять робить. Ну, я надію, що це всі мене зрозуміють, я просто хочу показати, що така річ є якби для звичайного якогось такого користувача, який хоче зробити такий кабель, і якщо ось такий кабель треба мати при обжиманні. Це вже ось сам виглядає наконечник. Ось. Я завжди розпіновку не буду показувати, їх в інтернеті є достатньо тої розпіновки, показують колір. Як робити цю розпіновку, завжди контактами я беру догори, починаю з лівого боку, це є перший контакт. Він починається там біло-оранжевий, оранжевий і вже так далі по тім, щоб я зараз не ляпнув якогось кольору не такого, і мені там не пхали палець у колеса, що він так сказав. Але ось, власне, я вже обтиснув. Зараз покажу сам. Ось це є сам кримпувальник. Так. Він ось так виглядає. Має такі леза. Одно лезо є для очищання основної ізоляції, ось таким вирізом полукруглим. І справа вже лезо для підтинання рівно самих контактів. Ось. Чому я кажу, що часами його тут можна перетиснути чуть сильніше, і можна пошкодити основну ізоляцію і підрізати жилки. Власне, в комплект цього входить ще й такі самі ножнички. Ось. Їх теж можна використовувати для підрізання ізоляції. Ну, це вже комплект самого тестера входить. Але, власне, я вже зараз під'єднаю кабель в тестер, бо мені тяжко однією рукою, я поставлю на паузу і тоді вже ввімкну і побачимо, чи правильно є закримповані всі жилки. Ось я вже засунув у роз'єми. Тут є ось такий роз'єм. Воно роз'єднується, якщо треба, ліва сторона від правої сторони. Якщо кабель перебуває десь на більшій відстані, це нічого страшного немає. І тепер вмикається тестер, і ось він одна напроти жили йде. Можна зробити так званий повільнений режим. Ось. Тоді вже воно буде показувати, жила має йти напроти жили.
Перша, друга жила, третя, четверта і так є. Це якщо йде пряме підключення, є клас А і клас Б. Якщо йде кабель на одній стороні підключення А, на другій Б, також інтернет вам допомогу, то він буде вже перехресно показувати. Теж є схеми, як воно має продзвонюватись. А от, наприклад, він так робить. Без нього, ну, направду, це дуже тяжко правильно закримпувати, саме головне перевірити. Ось а так тестер просто показав. І вже все. Навіть сьогодні я його кримпував, обтискав цей інтернет-кабель і просто поставив роз'ємом. Ось ці штекери поставив роз'ємом донизу, ну, думав там про своє, і все, і він вже нічого не показав. А так би залишив, пішов, і проблема є. Дуже потрібна річ для такого обтискання, і це можна все робити самому, любої довжини кабелю, все, що потрібно, він допомагає. Все.